щодо розроблення і внесення законопроекту про відповідальність співробітників ТЦК та СП за спроби мобілізації тих, хто не підлягає мобілізації або заброньований, і співробітників ВЛК. Кажуть, що не можуть надіслати підкріплення під Покровськ, тому що дорого відправляти протоколи, листи дуже дорогі. Розумієте? От проблема. А бусики заправляти, які їздять туди-сюди кожного дня, платити зарплатню цим там співробітникам, чи працівникам, чи військовослужбовцям, чи ТЦК, чи роти охорони, да? Як вона, рота охорона, да? РС можна назвати. Це гроші є. І це, я думаю, не 82 гривні, про які вони кажуть, на які вони виділили 72 мільйони. Питання, а звідки гроші на оце все? Якщо лише на конверти вони виділяли 72 мільйони, то я думаю, що на такі заходи, які вони на протязі року фактично здійснюють, то треба, мабуть, 72 мільярди, як ви думаєте? Ну, треба порахувати, є там у нас бухгалтери, можете порахувати, сказати, скільки грошей потрібно для того, щоб реалізувати бусифікацію <laughs> в країні. Ну і далі, що саме цікаве, вони кажуть, що поступила пропозиція з Генштабу щодо розроблення і внесення законопроекту про відповідальність співробітників ТЦК та СП за спроби мобілізації тих, хто не підлягає мобілізації або заброньований, і співробітників ВЛК, які порушують закон. За спроби видавати хворих за здорових. Отакі законопроекти. <laughs> Друзі, ну це взагалі виглядає дуже смішно, тому що у нас взагалі-то вже є деякі закони, які встановлюють і адміністративну, і дисциплінарну, і кримінальну відповідальність відповідних посадових осіб, як ТЦК, так і ВЛК, взагалі військовослужбовців теж. Так? Я про це можу розповісти більш детально, не переключайте, зараз я вам розкажу, як же їх вже притягують до відповідальності, і це вже було. Дійсно, їх притягали до відповідальності. Але за що? Як ви думаєте? Так от, на цьому засіданні вони кажуть про те, що не може бути так, ну не може бути так, щоб громадяни відповідали за порушення правил військового обліку, а з іншого боку, співробітники ТЦК і ВЛК не відповідали за порушення законодавства. От, ну, не буває такого взагалі. Не може бути.
Не може. Друзі, я постійно про це кажу. Кожен день про це знімаю відео, показую факти. У мене в телеграм-каналі є відповідні докази про те, що є кримінальне провадження, навіть які я добився, за фактом незаконних дій. ТЦК і ВЛК, вони є, але ж їх просто ніхто не розслідує. Це щодо кримінальних проваджень. Є адміністративна відповідальність, були б написані мною дуже багато скарг щодо цього. І на Міністерство оборони, і на оперативне командування сухопутних військ, і на різні військові частини, обласні ТЦК та СП, міський, київський ТЦК та СП. І що вони? Хоч когось вони притягнули до відповідальності, а вона є відповідальність. Вони кажуть, що вони будуть приймати якісь закони, що нема закону, нема закону, от проблема в тому, що нема закону. <laughs> Друзі, вони думають, що у нас нема закону. Яким чином притягнути до відповідальності співробітника ТЦК? А я вам скажу, що я вже, мабуть, рік тому, я знайду це відео і прикріплю, мабуть, в телеграм-каналі в своєму, підписуйтесь на його, адвокат Євсютін. Прикріплю відео, що була справа, я просто її так знайшов, і там була ситуація, і вона не поодинока, ця справа, щодо притягнення до адміністративної відповідальності співробітника ТЦК, але не за те, що він порушив права людини, зловживав своїм становищем проти людини, не за те, що він перевищував свої повноваження, а за те, що йому притягнули людей, а він їх не оформив, тобто не склав протокол, постанову і не наклав на них штраф. А відпустив. Чому відпустив? А тому, що не було підстав, не було, як він думав, складу адміністративного правопорушення, вважав, що людину незаконно затримали, доставили, він відпустив. І через це його покарали. Тобто проти нього був складений протокол про адміністративне правопорушення, і суд прийняв рішення накласти на нього 17 тисяч гривень штрафу. Отакі справи. Тобто вони карають співробітників ТЦК, військовослужбовців за що? За те, що вони не карають людей незаконно. А ми знаємо, що судова практика, вона здебільшого на користь людей. Хоча деякі суди, вони намагаються все ж таки теж удавати, що тут немає ніяких порушень. До речі, нещодавно тут у мене була така справа, людину затримали у Вінницькій області. Була подана їм заява про кримінальне правопорушення <clears throat> щодо незаконного затримання.
Взагалі такі заяви різні суди, вони сприймають адекватно, вони розуміють, що якщо поступила заява, то орган досудового розслідування, там поліція, дізнання, вони повинні внести відомості, ну і провести досудове розслідування. Але тут виявляється, що вони не вбачають тут ніякого порушення, ну нема складу злочину, ну не вбачають вони. Те, що людину на вулиці хапають ТЦК, не маючи повноважень на це, у нас ТЦК не може затримувати людей взагалі по закону. От коли вони вносили зміни до цього закону, вони не внесли зміни, не надали повноваження військовослужбовцям затримувати людей. А чому? Та тому що у нас є Конституція, вона діє, вони не можуть приймати закони всупереч Конституції. Є стаття 17, там написано чітко, що військові підрозділи Збройних сил України, інші військові формування не можуть застосовуватися для обмеження прав громадян. Ну не можуть військові діяти проти людини, тому що вони повинні її захищати. Це Конституція, це основний закон. Неможливо. Але факт залишається фактом. Чомусь про це вони на своєму комітеті не казали. Як ви думаєте, чому? Друзі, підписуйтесь на мій канал. У наступному відео, ну, щоб не розтягувати це відео, тому що, може, воно буде дещо таким складним для сприйняття. Тому я буду казати про те, яку відповідальність може понести співробітник ТЦК та СП, чим це встановлено вже в наступному відео, і ви особисто зможете скористуватися цими нормами для того, щоб спілкуватися вже з ними і казати, що вони скоюють відповідні правопорушення, адміністративні і кримінальні, є також дисциплінарні. Підписуйтесь на канал, з вами Олександр Євсютін. А якщо вам потрібен екстрений захист, переходьте на мій сайт єзахист.ком. Там ви побачите всю необхідну інформацію щодо цього. І, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал.